Чистила картопельку я, поставлю її відварити. Чи зроблю варенички, чи пиріжечки. Отакі скоренько. Картопелька наша зварилась, я її подавила, додала сюди, у нас начинка буде з сиром домашнім. Сир кисломолочний і картопля. Дуже смачно. Сюди ще додаю отакий кусочок масла вершкового. І така буде в нас начинка смачна. Так, і ось така в нас начинка получилася. Викладаємо її на тарілку, на мисочку, щоб вона прохолонула. Так, ось така начиночка получилася, гарна, така смачненька. Так, отут я просіяла пів кілограма борошна. Сюди вибиваємо одне яйце, сіль. Так, не повну, половина чайної ложечки. Все гарно так змішуємо всередині, поки ложечкою. І додаємо сьогодні, я додаю не просту воду, а відвар картоплі. Гарячий, я гарячим замішую. Коли з гарячим так тісто заварюєш, воно не розварюється, тоді варенички такі гарні, тісто гарне. Спочатку поки ложку. Сюди додаю ще я ложку олії. Олія без запаха. Так, все вимішали. Тепер ми беремо рукою, вимішуємо тісто наше. Так, тісто наше вимісили. Я десь його хвилин п'ять так місила. Його не забивати. Бачите, мисочка все чисте, зібралось крихти. Ось таке тісто, ось таке м'ягеньке. Бачите, все з мисочки, всі крошечки зібрались. Тепер я його ложу, щоб воно відпочило хвилин десять, поки наша начинка. Так, порізала сальце я і зроблю таку засмажку для вареників сальцем, шкварочки. Хай підсмажиться.
О, як шкварчить сальце наше підсмажиться. Так, все, сальце підсмажилось. Прибираємо нашу засмажку. До ліпки варенички. Беремо наше тісто, обминаємо його так. Частеньку, частинку беремо і скалочкою так розкатуємо тісто. Так, тісто розкатала. І беремо, в мене от є такий, можна стаканом, а можна просто так нарізати. Як моя мама колись просто вона колбаску розкачувала і не, не видавлювала. Ну, а я видавлюю, а коли не видавлюю, коли кручу ковбаску. Так, отакі варенички поробила. Тепер беру, розкладую на всі, щоб так скоренько начинку. Так багатенько було. Так. І тепер беремо так от. Раз, посередині. Ще раз проходимося. Можна ще отакою, ось такий вареничок. Посередині зліпили, по краях. Раз, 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 так бігом, бігом. І в другу сторону. Потім отак раз хвилькою завернула, завернула, завернула. І вареничок готовий. Слідуючий. Ось я поробила варенички такі, це ще тісто трошки лишилося, так вареничку зварю. Воду поставила, щоб кипіла, присолила її трішки. Зараз водичка закипить. І буду, ну, звичайно, всі варити не буду, бо це нам багато, заморожу трохи.
Мої варенички мої з картоплею і сиром. І так, водичка наша закипіла. Ложимо варенички. Так. Тепер легенько їх з дна так пошевелимо, щоб вони ось так. Хай варяться. Мої сплили, вже киплять дві хвилинки. Ще хвилинку і буду виймати. Ось які варенички, які варенички. Такі прості, звичайні сільські вареники, колись моя мама варила. Попробуйте, чи вам такі сподобаються, чи ви такі варите з сиром і з картоплею. Поставте лайк, якщо сподобалось. Прокоментуйте. Ну, напевно, вистачить, більш не буду варити, це нам вистачить. А тепер беремо оцей жирок, що шкварочки ми витоплювали. Ось так. Беру тарілочку, отак ложу наш вареничок, а зверху шкварочки.
Ось так. А ще можна і сметанку так. Ну, це за бажанням вже, хто бажає. Ось яка смакота. А ну, зараз спробуємо. Гарячі. От сюди шкварочка, щоб попала. Ось так, сметанку. М-м-м. Боже, як це смачно. Смакота. Запрошую на варенички, приходьте. Дуже смачні. Поставте лайк моїм вареничкам. Дивіться, я ж старалась. Всім смачного. А я вам всім бажаю миру, добра. Будьте всі живі і здорові. І хай ваші рідні всі будуть живі і здорові. Миру і спокою всім нам.